Вітаю вас! Це програма "Ера будівництва". Скільки буде зводитися дім? Які умови розстрочки? Квартиру в якому будинку обрати? Монолітно-каркасному чи панельному? В людей, які купують квартиру на первинному ринку, чимало питань. Шукаємо їх разом. Приєднуйтеся. Свій перший в житті день народження Артем зустрічав в новій оселі на столичних Позняках.
У нас дитині 14 березня день народження, і якраз у нас було новосілля.
Вже рік, як родина живе в новому помешканні.
Ну скажи тьоті, і тьотя буде до тебе в гості приходити. Де ти живеш? Кажи, отут. Кажи.
Інна Чиєнко зізнається, вибирала квартиру за принципом, щоб був молодіжний район, щоб батьки жили неподалік. Та вирішальну роль зіграло те, що відразу сподобався сам будинок.
Я побачила будинок, він мені сподобався. Так як ще він не був зданий, ми ходили, дивилися квартири. І планіровка була хороша, мені дуже сподобалось. Коридори хороші, самі кімнати гарні, великі. І що також цей дом здавався з ремонтом.
Під час планування квартир забудовникам треба враховувати, щоб житло було просторим, однак не надто великим, по кишені потенційному покупцю.
Так как Киевгорстрой является и строителем жилья, и также мы его реализуем, то есть в процессе реализации мы обращаем внимание на покупательскую потребность тех квартир, которые, ну, покупателю надо. То есть, учитывая их мнение, какие планировки, какие площадя квартир надо, мы это все учитываем и архитектурным майстерням заказываем то, что надо непосредственно потребителю.
Найбільш актуальними є такі метражі: трикімнатна квартира площею до 95 квадратних метрів, двокімнатна 60-65 квадратів, однокімнатна квартира до 45 метрів квадратних. Інвестори діляться на тих, хто бажає робити ремонт на свій смак, і на тих, кому важливо відразу вселитися в готове житло з ремонтом. Покупці, які не бажають, щоб їм нав'язували оздоблення або хочуть зробити перепланування на етапі будівництва, обирають монолітно-каркасні будинки.
В основном здесь квартиры сдаются без ремонта, то есть каждый житель на свой вкус делает для себя ремонт. Но есть и квартиры, которые по программе доступного житла, также есть квартиры, если в этом доме есть квартиры бюджетной организации, которые покупают, то в этих квартирах мы обязаны обязательно сделать ремонты, так как по этим программам житель должен зайти и все должно быть готово для жилья.
Люди, яким важливо вселитись відразу, надають перевагу панельним будовам.
Мы должны были вложиться в определенную сумму денег, поэтому монолитно-каркасный предполагал и большие затраты с нашей стороны. У нас возможностей не было пока Остановились на панельном строительстве.
Якщо в інвесторів немає всієї суми, аби оплатити житло, їх цікавлять умови придбання.
Загальні умови – це якщо будинок розпочинається, це 30% першого внеску, і далі платежі розбиваються до введення будинку в експлуатацію, це приблизно рік-півтора.
Які пільги ви пропонуєте своїм інвесторам?
Якщо людина не платить в розсрочку, а готова заплатити зразу всю суму, то ми пропонуємо по кожному об'єкту знижки. Вони в середньому десь в межах 10-15%.
І ще один, чи не найголовніший фактор, важливий для покупців житла на первинному ринку.
Ну, саме перш нас турбувало те, чи будинок буде добудований, чи компанія, яка будує будинок, надійна. Тільки Київміськбуд розглядали варіант, так як він був надійний, якби багато було добрих і позитивних відгуків про цю компанію, інших ми не розглядали.
Довіра до головного забудовника столиці зумовлена тим, що за 57 років в історії компанії немає жодного недобуду. Зараз Київміськбуд веде будівництво на 34 майданчиках в Києві та регіонах. Минулого року лише в столиці було введено в експлуатацію 15 житлових будинків. Цьогоріч планується 17.
Если взять хронологию, то сначала был организован, основан Киевгорстрой, а потом основали праздник День строителя. Это, ну, немаловажный фактор. Надежность – это добросовестное отношение к работе не давало никогда инвесторам возможность задуматься о том, что наше предприятие коим образом может их подвести.
Маєте потребу знати більше про первинний ринок житла? Програма «Ера будівництва» до ваших послуг щовівторка і щочетверга. До зустрічі!